Неповторна краса і мальовничість нашої природи, багатство і потужність нашої землі, краса і духовність наших міст. Це все Сумщина, наша батьківщина. І ми повинні не тільки зберегти, але й примножити її велич. В наших силах навести порядок в країні, домогтися справедливих тарифів, справедливих пенсій і зарплат та перемогти корупцію. Тільки разом ми зможемо досягти миру та процвітання нашої батьківщини.
Нам треба показати нації і кожній громаді шлях в майбутнє. Нам треба показати, як крок за кроком ми будемо піднімати нашу країну. От яке призначення має сьогодні партія "Батьківщина".
Голосуй за всеукраїнське об'єднання "Батьківщина".